Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за збережене життя. Слава Тобі навіки. Ми просимо за мир в нашій країні, за Твоє спасіння, за Твої перемогу в цій війні, Боже, кровопролитній. Ми молимо Тебе, яви Твою сильну руку і славу звільненні нашої країни від окупантів. Молим Тебе во ім'я Ісуса Христа. Дай мудрості всім, Господи, керівникам країни, президентові, керівникам війська, Боже. Збережи кожну душу, кожного солдата, захисника, захисницю, медика, волонтера, місіонера, Господі, капелана. Благослови, Господи, ми молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Дай сили, укріпляй здоров'я. Хай прийде слава Твоя для України, Бога живого, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.